Сьогодні ми розбираємо наступні слова Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Творець – це той, хто творить. Бог сотворив все. Він забажав створити весь Всесвіт з любові великої. І він не просто колись створив, він далі творить, він далі продовжує творити і не зупиняється. Всього видимого і невидимого, неба і землі. Небо і невидиме – ці два слова з'єднуємо докупи, тому що вони свідчать про те, що було створено ще до того періоду, коли створений був земний світ, той, який нам відомий. Отож, спочатку Бог створив ангелів. Це духовні істоти, які не мають тіла, але зато повні любові і розуму, мудрості, знання. Ангели були прекрасними творіннями, але один з ангелів був найпрекраснішим. Він називався Люцифер, він прославляв Бога і ось впав у гординю. Захотів стати як Бог, але не сам, а збунтував третину ангелів. І на небі відбувається війна, в результаті якої небесне військо на чолі з архангелом Михаїлом встали проти цих повставших ангелів і скинули їх із неба. Ось в цей момент твориться пекло. Пекло створилося для падших ангелів, не для людей. Кожен чоловік і жінка, коли одружуються, плодом їхньої любові є дитина, народжуються діти. А Бог є цілковита любов, та любов виливається народженням нових і нових творінь. Бог забажав, щоб народилася дитина перша. Але де вона має жити? Для цього Бог творить землю спеціально для тебе, для мене, для кожної людини, для того, щоб було комфортно жити. 6 днів творить Господь землю з усіма її благами, з усіма родовищами, красотами, з тваринним, рослинним світом, з тими складними процесами, які відбуваються у світі. На четвертий день, між іншим, Господь творить час, часовий проміжок, в якому знаходимося ми. Тому нам так важко збагнути, як це Бог може бути всюди і все. Він є поза часом. Він творить все для того, щоб нам було комфортно жити. І людина є вінцем Божого творіння. Бог сказав: створімо людину на свій образ і свою подобу. Створімо, тому що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вони втрьох творять Всесвіт. Людина отримала безсмертну душу, така ж, як і у ангелів. І також ми маємо розум, подарунок від Бога, і свобідну волю. Це безцінний дар.
Бог сотворив людину для того, щоб вона населяла землю, опікувалася землею. І перші люди, Адам і Єва, жили в гармонії один з одним, в любові, бо так було засновано Творцем, і у присутності, постійній Божій присутності. Але є той, хто зненавидів людину через те, що Бог її полюбив. Це колишній Люцифер, що означало світанкова зоря, а теперішній диявол, той, що означає проти Бога. Він вирішив все зіпсувати і зіпсував. У вигляді змія він спокушає Адама і Єву, і відбувається гріхопадіння, відхід людини від Бога. Людина втратила присутність Бога. Але Бог не захотів втратити людину. Він все зробив для того, щоб врятувати. А що саме, поговоримо в наступних ефірах.